Перевірками. Люди бояться офіційно працювати, бо половину заробленого забирає держава у вигляді податків. І водночас у держави є сотні мільярдів на державні програми. Це різні програми, з яких половина розчиняється у повітрі, оці гроші. Ми маємо в результаті, що економіка сьогоднішня, вона тримається не на уряді, а на звичайних людях, які, умовно кажучи, виживають. На тих економіка тримається, хто виїжджає за кордон, щоб годувати свою сім'ю, бо тут не можуть вони прогодувати. На тих, хто відкриває ФОП, щоб просто не потонути у податках. Тобто підприємства часто переводять своїх працівників у статус ФОП, бо за найманих працівників змушені роботодавці платити занадто великі податки державі. І вони таким чином переводять своїх працівників. Економіка тримається також на тих, хто щодня платить, але не бачить, куди йдуть їхні гроші. Це економіка така в Україні. Так що ви хочете тоді? Які зміни ви хочете? Які надходження до бюджету ви хочете? У нас працює народ, він працьовитий, а живе при цьому система. Починаючи з 91-го року, живе ця система. І нам постійно кажуть, ми бідні, бо війна йде. Так кажуть. Ми бідні, бо ресурси не ті в Україні. Ми бідні, бо Європа нас не підтримує і не допомагає нам. Так же кажуть. А це все неправда. Про що кажуть? Ми бідні, бо не використовуємо те, що маємо. Ми продаємо зерно, руду, ліс, а купуємо при цьому готові продукти. Наприклад, метал або меблі. І от уявіть,